Один вогонь!
Ось так артилеристи сімдесят дев'ятої бригади знищують окупантів. На Курахівському напрямку воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади працюють британською гарматою Ель сто дев'ятнадцять, однією з найбільш мобільних артилерійських систем. Вона точна і її швидко можна привести до бою.
Завдяки неї ми перемагаємо, скажімо так, і допомагаємо нашим побратимам, які сидять в окопах.
Командир гармати воює на Курахівському напрямку вже більше року.
Позивний «Цар». Скромно, <laughs> як є.
Зараз, каже, ситуація вкрай складна, окупанти тактику не змінюють.
Оборона, плюс техніка. Обробляють спочатку позицію кабами, потім накриває артилерія, подавлює наші вогневі позиції. І потім намагаються вони просунутися, але коли йде їхній штурм, то починають підключатися всі, хто тут знаходиться, інші гармати. І розбиваємо хвилю за хвилею.
Команда до бою звучить майже без перестану. Працюють як по ворожій техніці, так і по піхоті противника.
Працювали. Ну, це машини, які підвозять особовий склад і піхота, звісно. Тобто піхота штурмує, і ми робимо так, щоб вони не дійшли просто до наших позицій.
Кабан – так ці двадцятикілограмові снаряди називають артилеристи. Гармата працює осколковими або фугасними сто п'ятого калібру.
Два-три постріла на одну ціль – це, в принципі, достатньо. Якщо це техніка, звісно, то або коли дуже масштабний наступ, то працюємо без, без, без перестану, поки не відпрацюємо всі цілі, ті, що є в наявності.
Наприкінці липня воїни саме сімдесят дев'ятої бригади відбили один з найбільших російських штурмів за весь час повномасштабної війни на Курахівському напрямку – п'ятдесят сім одиниць броньованої техніки ворога. Окупантів наші виявили завдяки аеророзвідникам.
В повітря піднялися наші еф пі ві, було проведено бойову готовність розрахунки Пе Те Ер Ка, джавеліни, стугни. І, відповідно, почалося ураження бронетехніки. Частково їх на підходах знищили еф пі ві, потім в діло дуже непогано вступила стара добра класика в вигляді протитанкових мін.
Нині ледь не найбільша проблема на напрямку – ворожі дрони.
Це наш, це проходяще. Зараз пройде. еф пі ві-дрони, їхні засилля, і крім того, не тільки денні, а ще й нічні, що найбільше усугубляє ситуацію, тому що від денного в нього не така чітка картинка, плюс від нього можна сховатися, як не як все-таки. Дерева, будівлі. А натомість нічний дрон, він має тепловізійну камеру, і тут уже такий варіант не вийде, тому що там буде дуже чітко видно теплову сигнатуру людини.
Гарматою Ель сто дев'ятнадцять бійці прикривають роботу піхоти.
Постріл!
Лучшая работа в мире.
Ця гармата – бажана ціль росіян, тому воїни працюють швидко.
Так ця закордонна, бо вона влучно стріляє і вони хочуть підбити її.
Степан – навідник гармати, до лав Сил оборони доєднався на початку повномасштабного вторгнення. Аби захищати країну, повернувся з Німеччини, де працював. Каже, відтоді весь час гаубицею.
Ну, самий яркий — це коли на Мар'їнському напрямку підбив танк. Два рази попав в нього. Раз на ходу, раз стоячий.
На Курахівському напрямку артдуелі не припиняються.
Приціл мінус.
Приціл мінус.
Кут мінус.
Кут мінус.
По готовності один вогонь.
Постріл!
Попали в ціль, три снаряда прямо в ціль. Це піхота була. Вони зайшли в будинок, ми відпрацювали по ньому одним снарядом, потім вони вибігли, почали пересуватись, щоб змінити свою позицію, ну і ми їх в цей момент накрили.
Росіяни вкотре переконались, що таке справжня десантна міць сімдесят дев'ятки.
Це наша земля. От. Банально, не ми до них прийшли, ми воюємо за своє рідне. Ну і з цієї теми випливає потихеньку те, що ну, за нашими спинами наші сім'ї рідні, близькі. Тобто варіанту скласти ручки немає. Працюємо далі. Тяжко, да. Неприємно, да. Ну, стиснули зуби, зарядили автомат і вперед-вперед.
З Донеччини Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.